Славба Перуну! Сили батька Перуна нашого, честь і благородство, правда і справедливість. Да прибуде сила Перунова з усіма нами. Стану перед дубом, Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити, правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які правду боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну Вогнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї. І силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи захисників і захисниць України Русі православної, землі нашої славної. Усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти, зціли. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правої, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі, могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик сей чуємо, у лави стаєм, за богів рідних Україну, матір Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Да прибуде сила батька Перуна, честь і благородство, сила і справедливість з усіми вами. Да буде так.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесная, вогнями многими виблискує се отцові наші, стають, кують мечі крицею похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світла у душах чистих, бо той дома проти безладу лад несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, слава! Перуне, батьку наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський лад і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти душі усіх захисників, захисниць України, Збройних сил України, волонтерів, тероборонівців, добровольців, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, хто захищає землі наші рідні, Україну, Русь православну. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані. У триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Тож хай прибуде сила Отця Перуна з усіми нами. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кривду всякую спопели. Клич вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кривду всякою розвій. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, землю нашу освяти, кривдники і лиходіївці, кривду всякої змий. Кличу землю, землицю, святу покривицю, дух праведний, макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийдіть, землю нашу освятіть, народ наш бережіть. Перуне, батько наш, освяти Духом Святим народ наш, хай прибуде в народі нашому сила праведна. Хай захищає вона всіх воїнів славних, що під ним ходитимуть. Хай буде так.
Род Всевишній боги рідні, нам опора та оберіг одвічний, тож сміливо йдіть і творіть роду православному во благо. Хай прибуде сила батька Перуна з усіми нами. Да буде так. Слава Перуну, слава!